В Дніпропетровській області щорічно реєструється 10-12 тисяч первинних онкологічних хворих. Онкологічні захворювання реєструються вже в віковій категорії 30-34 роки, що з повільним зростанням в кожній віковій категорії. Пік захворюваності у чоловіків приходиться на вікову категорію 65-70 років. У жінок пік захворюваності припадає на вікову категорію 60-75 років. Основні локалізації, на які хворіють чоловіки, це рак легенів, рак передміхурової залози. Слід зазначити, що рак передміхурової залози в цьому році зайняв друге місце у чоловіків серед всіх захворювань онкологічних у цієї статі. На третьому місці у захворюваності чоловіків займає рак ободової кишки, прямої кишки, шкіри та шлунку. У жінок перше місце серед онкозахворювань стійко протягом багатьох років займає молочна залоза. Далі в рангуванні йде рак шкіри, рак статевих органів та рак шлунку. Онкологи не кажуть про стрімкий зріст онкологічної захворюваності. Онкологи кажуть про ріст захворюваності окремих нозологій. Так, якщо 20 років тому передміхурова залоза не входила в десятку лідерів з онкозахворюваності, станом на сьогодні це лідер серед захворювань у чоловіків. Якщо 10 років тому рак шлунку був пріоритетним серед захворювань у чоловіків і у жінок, він наразі займає шосту та сьому позицію, віддаючи своє місце злоякісному новотворенню кишковика. Також ми спостерігаємо стрімкий ріст захворювань сечостатевої системи, захворювань лімфопроліферативних захворювань, захворюваності на меланому. Слід зауважити, що злоякісні новотворення не виникають за один день, навіть не за один місяць і не за рік. Кожному злоякісному новотворенню передує передпухлинне захворювання, яке під впливом якихось факторів перетворюють на пухлину, злоякісну пухлину, і та, в свою чергу, розвивається в занедбану стадію онкологічного захворювання. Для того, щоб попередити виникнення онкологічної патології, слід своєчасно санувати передпухлинну патологію. Нашою державою вироблена програма медичних гарантій, яка гарантує громадянам України доступність Скринінгове обстеження на ті патології, які частіше зустрічаються. Це мамографічний скринінг, це гастроскопія, колоноскопія, бронхоскопія, цистоскопія та гістероскопія. Для того, щоб отримати ці послуги з обстеження безкоштовно, слід людині звернутися до свого сімейного лікаря, отримати електронне направлення на те, щоб пройти безкоштовно це обстеження в лікувальних закладів, будь-якому лікувальному закладі нашої області і України. Але ці заклади повинні бути контрактувати з Національною службою здоров'я на те, щоб мати право надавати ці послуги. Наприклад, в нашому регіоні, в нашій області таких закладів 73, 57 державних закладів та 16 приватних закладів, якому пацієнти з підозрою або з метою профілактики можуть отримати послуги профілактичного огляду. Якщо у пацієнта виявляється передпухлинна патологія або пухлинна патологія, держава гарантує за програмою медичних гарантій отримання спеціального лікування онкологічному хворому. Спеціальне лікування – це комплекс заходів комплексного лікування, це променева терапія, це хіміотерапія, це хірургічне лікування, яке в комплексне або суміжно з іншими видами лікування застосовується індивідуально для кожного пацієнта. В нашій області послуги хіміотерапії в рамках програми медичної гарантії надають 10 лікувальних закладів. 6 лікувальних закладів надають послуги з онкогематологічного лікування та 3 лікувальних заклади, які надають послуги променевої терапії. Слід зазначити, що після проведеного спеціального лікування пацієнт не залишається наодинці зі своїми проблемами. В нашій області представлено весь спектр реабілітації онкологічних хворих. Це хірургічне лікування, хірургічне відновлення, пластична та реконструктивна хірургія. Це фізична реабілітація з використанням апаратної реабілітації. Це професійна психологічна реабілітація. Також я хочу зазначити, що програмою медичних гарантій в пакетах хіміотерапії, онкогематології, променевої терапії визначаються такі послуги, які надаються безкоштовно. Це консультації спеціалістів, лабораторне та інструментальне обстеження, апаратне обстеження, цілодобовий нагляд під час стаціонарного лікування, лікувальне харчування, забезпечення препаратами крові, інтенсивна терапія, кисневе забезпечення, знеболення на всіх етапах діагностики та лікування, променева терапія, Забезпечення супутньою терапією із ліків, які зазначені в національному переліку, а також надання ліків для спеціальної терапії, які постачаються з фінансування інших державних програм. На початок 2023 року в нашій області зареєстровано понад 85 тисяч онкологічних хворих, які із них 60% перебувають 5 років та більше. Це свідчить про успіхи у лікуванні онкологічних хворих. Успіхи – це великий фактор, того рання діагностика – великий фактор в тому, що є шанси вилікувати людину і мати гарні результати лікування. Своєчасне виявлення ранньої стадії – це запорука того, що лікування буде успішним, а також це зниження фактору, який впливають на стійку втрату працездатності пацієнта.